Доброго зимового ранку, мої любі чомусики! Це я, Наталія Олександрівна, і запрошую вас на наше логопедичне заняття. А що ми сьогодні дізнаємось? Зараз побачимо. Послухайте, будь ласка, віршик та прислухайтесь дуже уважно, який звук я буду виділяти голосом. Зима морозна на дворі, замети білі на землі, зоріють в небі ясні зорі, заснули зайчики малі. Давайте ще раз послухаємо. Зима морозна на дворі, замети білі на землі, зоріють в небі ясні зорі, заснули зайчики малі. Який же ж звук найчастіше ми чули? Який звук в словах замети, зорі, зайчики, зима, заснули? Ви здогадались? Всі почули? Це звук З. Ой, малята, хто це тут у нас? Давайте послухаємо, звідки взявся комарик серед зими. Привіт, комарику!
Здравствуйте, замерз, зимно тут у вас. Чого це я тут опинився? Малята, допоможіть, розкажіть мені трішки про звук З. Зігрійте мене, будь ласочка. Замерз, замерз.
Ну що, малята, зігріємо нашого комарика. Розкажемо йому про звук З та пограємо з ним в різні ігри, щоб комарик наш хоч трішечки зігрівся. Давайте навчимо комарика робити артикуляційну гімнастику. Пам'ятаєте, що нам для цього потрібно? Дзеркало та гарний настрій. Отже, сідаємо рівненько, ставимо перед собою дзеркало і розпочинаємо. Перша вправа – парканчик. Зубки на зубки, тримаємо посмішку. Я рахую до десяти, а ви тримаєте. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер. Хоботок. Потягнули губки. Зубки при цьому закриті, працюють лише губки. Чудово. Наступна вправа – лопатка. Положіть язичок на нижню губку та розслабте його ось так.
Ще п'ять, чотири, три, два, один. Голочка. Вийміть язичок так, як ви виймали на лопатку, але напружте його і утворіть голочку. Ось так. Молодці. Почистимо зубки. Сьогодні ми з вами будемо чистити нижні зубки. Вичищаємо язичком зліва направо, справа наліво зубки і згори вниз та знизу вгору. Далі, малята, давайте спробуємо зробити годинничок. Ніби маятничком язиком будемо водити від лівої щічки до правої. Ось так. А зараз розчешемо наш язичок між зубками. Стиснули зубки і, продавлюючи язичок, розчісуємо його між зубами. Ось так. Ще. Молодці. І остання вправа – це гірка. Опускаємо язичок за нижні зубки, впираємо його і вигинаємо спинку. Ось так. Молодці! Ви чудово виконали вправи. Давайте трішечки розберемось, який же ж цей звук З. Як вимовляємо ми звук З? Який в нас при цьому ротик? Губи в посмішки, зуби стоять парканчиком. Ось так. З, з, з. Який же ж у нас язичок? Де він знаходиться? Знизу чи зверху? З, з, з. Язичок дивиться вниз. Яке ж повітря ми видихаємо? Тепле чи холодне? Перевіряємо, беремо ручку до ротика, промовляємо звук. З, з, з. Яке повітря, малята? Холодне. Цей звук дзвінкий чи глухий? Пам'ятаєте, як перевіряти? Кладемо долоньку на нашу шийку та слухаємо своє горлишко. З, з, Дзвенять дзвіночки? Так, я також почула. Цей звук дзвінкий. Він твердий чи м'який? Давайте подумаємо. З, з. Твердий. А якщо я промовлю з, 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 цей звук буде м'який. Позначаємо ми цей звук символом комарика. Так, а давайте ще скажемо нашому комарику, цей звук голосний чи приголосний? Ми можемо його співати дуже голосно і довго, чи в нашому ротику все ж таки є перешкода для цього звуку? З, з. Нам заважають зубки, правда? Цей звук приголосний. Ось і комарик разом з нами підтвердив це. Комарик привів ще своїх друзів і хоче разом з вами погратися. Давайте промовимо чистомовки разом з комариками. Перша чистомовочка. За, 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 замок. А тепер ви разом з комариком. Молодці. Зо, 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 золото. Ви. Чудово. Зу, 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 зубр. Я вже разом з комариком промовила. А тепер ви. Наступна чистомовочка. Зе, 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 зебра. Що ж, запрошую вас і комарика. Чудово. З, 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 зима. А тепер ви, малята. Ну що ж, чистомовки вимовили, йдемо далі. Допоможемо комарику знайти ті слова, в яких є звук З. Перше слово, хто це? Їжак. Чи є в слові їжак звук З? Немає. Наступне слово ваза. Ваза. Чи є тут звук З? Є. І комарик вже гріється. Ножиці. Ножиці.
Немає, молодці. Медуза. Медуза. Чуєте звук З? І комарик почув. Телевізор. Телевізор. Почули. Зошит. Зошит. Також є жук. Жук. Ні, немає. Ковзани. Ковзани. Є звук З. Комарик теж почув цей звук, промовив ці слова і трішки разом з вами зігрівся. Знайдемо звук З в кожному слові, але визначимо, де він стоїть – на початку, всередині чи в кінці. Перше слово – зуб. Зуб. Який перший звук в слові зуб? Звук З. Навіть не будемо далі шукати. Він стоїть на початку слова. Дивимось далі. Алмаз. Алмаз. Давайте будемо ловити. Алмаз. Алмаз. В кінці слова. Слово козак. Приготували ручку. Козак. Козак. Де звук З? В середині слова. Наступний. Хто це, малята? Дикообраз. Ловимо? Дикообраз. Дикообраз. Де звук З? В кінці слова. Молодці. Наступне слово. Давайте самостійно. Завод. Де звук З в слові завод? На початку слова. Сподіваюсь, ви також так сказали. Наступне гроза. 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 Де звук З? В середині слова. Молодці, малята. Вивчимо скоромовку. Послухайте, спочатку розповім її я, а потім разом. З'їла Зіна три морозива. Зіна зуби заморозила. З'їла Зіна три морозива. Зіна зуби заморозила. А тепер спробуйте самостійно.
Сподіваюсь, ви вивчите цю скоромовочку і будете розповідати її своїм знайомим та близьким. Що ж, комарику, чи сподобалось тобі разом з нами? Який звук ми сьогодні вчили, малята? Давайте розкажемо нашому комарику. Що ви сьогодні робили? Що вам найбільше сподобалось? А комарик розкаже вам.
Зігріли, зігріли, дякую вам, малята. Ви стільки цікавого знаєте про звук З. Я вам дуже вдячний, але все ж таки відлечу, бо тут зимно. До побачення, малята.
Дякуємо комарику, що завітав до нас. До нових зустрічей! До побачення, малята!